Шановне панство, і знову я вас вітаю. Мене звуть Олександра, все ще 7 лютого, і ми сьогодні з вами подивимося на Надєждіна. Хочу я на нього подивитися, да? Цікаві речі відбуваються. Ну, по-перше, декілька днів назад ЦИК у них там називається, да? Ну, ЦВК, оголосила про те, що велика частина підписів за нього, да, за цього Надєждіна, вони не дійсні. Тобто вони чи то там браковані, чи то вони підробні, ну, тобто щось з ними не так, не можуть вони його допустити, <clears throat> не можуть вони його зареєструвати на вибори президента. Значить, він попросив відкласти розгляд його реєстрації, говорить про те, що є план Б, є план В, тобто він буде намагатися підтвердити справжність цих підписів. А в українському просторі, да, з'являється, ну, в новинах українських з'являється цікава стаття від, зараз я вам скажу, хто це, дипломата Огризка. Він був міністром закордонних справ України з 7 по 9 роки. От, він критикує російського опозиціонера, він називає його псевдолібералом і говорить, що на фоні, зараз, друзі, він такий самий, як і всі інші, тільки <laughs> не буду читати, щоб YouTube не відреагував. Огризко наголосив, що російський диктатор Володимир Путін навпаки на цьому тлі виступає уособленням стійкості того, на чому стоїть Росія. Ну, тобто, давайте взагалі подивимося, що цього Надєждіна чекає. Є план. Відкрила собі його фотографію. Давайте подивимося, що в нього на зараз в контексті виборів, да, що у нього на зараз відбувається в контексті виборів, те, що от забракували підписи, що це все для нього таке. Дійсно, знаєте, як певна така пауза стоїть дійсно перед вибором, перед певним вибором. Чи починати, чи не починати.
Питаю ти і вибори президента, що на зараз? Трійка мечів. Певне розчарування, розбите серце. Дуже, дуже важка ноша. Таке а взагалі, а як планувалося? Планувалося, що він буде приймати участь у виборах? Планували, що він буде зареєстрований на виборах президента Росії? Чи був такий план? Яка в нього була роль в цих виборах, да, в підготовці, яка була в нього роль? Що це для Росії? Що це для людей? Що це для Кремля? Що саме? Зараз розкажу, друзі. А от дивіться, проти кого? Зараз я вам скажу, проти кого це все, проти кого. От дивіться, яка ситуація. Значить, по-перше, не знаю, чи був план, чи був прям план, щоб він приймав участь в самих президентських виборах. Таке відчуття, що, знаєте, як на нього були, ну, що його поява, його просували геть з іншою метою. Да? По відлюднику не показували справжність його просування в маси. Значить, що це для його просування, що це для Росії? Що це для Росії? Це боротьба між людьми. Це, знаєте як? Подивитися, хто буде проти. Люди мають проявити себе, спостерігати людей, хто буде проти. По дияволу, щоб розуміти, щоб контролювати, щоб мати інформацію, спровокувати людей. Да? Тобто це такі міри, щоб спровокувати людей обуритися. Що це для людей в Ерефії?
Це щось нове, це новий шанс, це лідер. Да? Тобто у них, ну я не говорю тут про всіх, по пажу це там якась маленька частинка, але от все рівно, що це для людей на Росії, для них це, знаєте, як щось нове, якісь нові вихід із ситуації, те, що вони чекали, новий лідер, те, за ким вони готові були піти. Тобто людина, яка б знайшла вихід із скрутного становища. Що це для Кремля? Ось тут уже цікаво. Для Кремля це певні маніпуляції і певний обман свого населення. Да? Тобто це, знаєте, як шанс. От, знаєте, сімка мечів – це карта хитрості, це карта хитрих дій, карта обману, карта розвідки, карта, знаєте, як, ну, як вкрадених мечів, да, як типу, ну, там, вкраденої зброї, але і зробити щось таке, порушити всі плани, да, тобто підступних дій. Тобто оці дії для Кремля – це підступні дії в сторону населення Росії. В чому саме вони заключалися? Це як момент піти на упередження певної катастрофи, піти на упередження певної вежі. Вони дуже бояться якихось бунтів, вони дуже бояться того, що люди можуть піднятися. Зараз поясню. Це момент, знаєте, як порятунку себе, щоб мати якусь безпеку на майбутнє, збір певної інформації, щоб зупинити вежу. Да? Тобто збір певної інформації, щоб зупинити вежу. Збір інформації про кого, про чого, ну, про що, про кого, про людей. Тобто зібрати інформацію через маніпуляції, через обман про населення. Да? Про населення. Ось вам, будь ласка. Що тепер? От цікаво. От цікаво. А ти збирався? Давайте ще так запитаємо. А цей Надєждін, він збирався приймати участь по-справжньому в президентських виборах? Чи був у тебе такий намір приймати участь? Ну, це як, знаєте, як це, можливо, як якась робота, певні якісь домовленості. Тобто, ну, він розумів, що да, можливо, до цього і дійде. А до цього дійде, давайте так. Ти будеш приймати участь в президентських виборах, Надєждін, будеш приймати участь в президентських виборах в цьому році, в березні на Росії? Будеш приймати участь? А от дивіться, там з виборами може бути якась ситуація. По-перше, не стільки він, скільки тут взагалі мова йде про якесь об'єднання. Тобто він як представляє чиїсь інтереси через якусь домовленість, карти більше про це говорять. А по помірності це як якісь зміни в планах, да, зміни в задумці. Щось може або відтягнутися, або відкластися, ну тобто щось таке. Так що, друзі, що там з виборами? Давайте ще так запитаємо. Вибори на Росії в березні, президентські вибори на Росії в березні. Що їх чекає? Чи вони будуть? Шість мечів. Це як, ну, як карта перенесення якогось. Якісь плани будуть змінюватися. В плані виборів щось будуть змінюватися. Якісь зміни по виборам будуть в цьому році. Які зміни? Ну, щось звичне. Вибори взагалі відбудуться? Ні, одразу карта. А чого? Якесь розчарування через смерть, через якусь хворобу. Відбудуться якісь події, які мають відмінити це все. Тобто це буде, знаєте, як щось неактуальне. По двійці мечів ще можна сказати, що ситуація на зараз, ну, типу, як подвійна. Да? На зараз це є два варіанти вирішення подій. От на зараз ще так. І по закоханим так само можна сказати, що є два варіанти. Тобто на зараз країна перед вибором. Да? Тому, панство, ну будемо дивитися, що там у них з виборами. Але ж бачите, як цей Надєждін. От уже. Взагалі, от всі ці карти можуть і про смерть говорити, та? І про чиюсь смерть можуть говорити, а можуть говорити про ну, якесь потрясіння в самій державі, да, тобто всередині самої країни і так далі. А тут, бачите, просто вирішили подивитися, хто ж за нього піде, скільки народу за нього піде, як багато, да, хто встане народ проти чи не встане народ проти, тобто вирішили перевірити. Давайте на всяк випадок ще раз запитаємо відносини <clears throat> цього Надєждіна і Кремля, кремлівської влади на зараз, та, яка є на зараз, кремлівська влада і Надєждін. Що між вами, які у вас стосунки?
Якісь розчарування. Якісь розчарування. Десь вони не дійшли згоди, немає підтримки. Таке відчуття, що хтось комусь щось пообіцяв і не стримав свого слова. Так, Надєждін до Кремля. Кремль до Надєждіна. Он дивіться, значить, тут було щось обіцяне, Кремль Надєждіну щось пообіцяв, якісь, можливо, були домовленості, які не були виконані. Да? І Надєждін пішов шукати інші варіанти. Інші варіанти. А Кремль в плані Надєждіна, тобто, бачите як, використовує в своїх інтересах. Підлаштовується, використовує. Угу. Прикриваються по ієрофанту, бачите? Маніпулюють і прикриваються. Що чекає Надєждіна? Давайте спитаємо. Надєждін, що тебе чекає? Я трошки трушу камеру, я перепрошую. Взагалі, по життю, от, ну, от, найближчий час, що тебе чекає, Надєждін? Що тебе чекає? О, дивіться, карта правосуддя. Все ж таки, якісь ще розборки на тему виборів, да, тобто якісь ситуації розмови, да, тобто це можуть бути, знаєте, такі агресивні розмови. Хочеться сказати кіпіш, ну я перепрошую за жаргон, але зараз не підберу іншого слова. Щось таке з приводу виборів, та, він буде ще намагатися доказати справжність, там, да, доказати те, що він має право там бути. Тобто якась агресія стосовно виборів з його сторони, момент розбірок, воно ще буде присутнє. Момент очікування. Момент очікування прийняття рішення. В плані життя, здоров'я, що тебе чекає? На всяк випадок дивимося і ось, будь ласка, колесо фортуни. Колесо фортуни. Тобі щось загрожує.
твоєму життю і карта смерті. І 10 мечів. І що, друзі, от скажіть, будь ласка, тут взагалі все може закінчитися, тому може він, <laughs> ну, да. І про вибори, да, такі карти показали, що він може не прийняти участь, тому що, ну, певні розчарування і так далі. Ось вам, будь ласка. Значить, дивіться, які зміни його чекають, кардинальні, да, тобто, ну, кардинальні зміни в його країні, коли доведеться, можливо, десь відмовитися від своїх планів по трійці мечів, що чекає його в плані життя і здоров'я. Карта Верховного суду, трійка мечів – це те, що може змінити взагалі його життя. Тобто тут або якийсь удар. Ну, по Верховному суду частенько буває, що є якась загроза, да? Є якась загроза від певного короля пентаклів, той, який йому дійсно може десь там заважати. Ось, будь ласка, це про трагічний кінець. До речі, такі самі карти виходили, здається, і на когось іще сьогодні я дивилася, не пам'ятаю. І також це було про кінець. Тобто життю загроза стоїть. Став він комусь неугодний. А що ж йому обіцяли, друзі? Мені цікаво. В чому розійшлися погляди, в чому вони не змогли домовитися, кремлівська влада і Надєждін, чому вони розсварилися? Причина конфлікту. Гроші, підтримка, можливо, якась посада, можливо, якісь обіцянки, допомогти, підтримати. Король Пентаклів в плані своїх обіцянок. Можливо, обіцяли йому якусь безпеку і, можливо, йому обіцяли підтримку в його планах. Так що, друзі, бачите, яка ситуація.
Не дійшли згоди. От дивіться, він і кремлівська влада, карти одразу про розкол, про те, що не дійшли згоди, да? Тобто десь вони в чомусь посварилися. А от треба глянути, скільки часу пройшло з того <clears throat> моменту, що ми дивилися на нього з вами, да? І от дивіться, як карти змінюються. Да. Як тепер будуть розгортатися події, ну будемо дивитися, да, на тему цього Надєждіна, але а що люди зараз, от ті, які за нього, да, ходили підписуватися, що люди? Чи вони дійсно, спокійно, чи вони дійсно за нього, ці люди? Ну, дивіться, да, по Верховному суду це дійсно люди сподіваються на вирішення певних питань, ну, тобто підтримують, за нього встали, ну, прям искренне, да, з розумінням того, що це дійсно може їх врятувати, що може бути якийсь захист і так далі. Але підлі дії зі сторони десятка мечів, щось дуже неочікуване може прилетіти. Блін, от розумієте, я питаю, що чекає цих людей, які за нього підписи робили. Дивіться, от тепер держава, сама система, може скористуватися. Вони тепер будуть як жертвами системи, жертвами правосуддя. От щось таке, будь ласка, по повішеному, неочікувано, да? Неочікувано для них, не знаючи, не розуміючи того, які можуть бути наслідки, тепер система, ну тобто соціальне, може ними скористуватися. Ой, розгортаються такі події, друзі. Давайте будемо спостерігати. Будемо спостерігати. А вам я дуже дякую за підписки, дякую за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.